Ще мало говорили за інсектициди, але ви точно питаєте: ой, не то достало, то хістік був. Це полка. Це ацетаміприд. Знають всі такий препарат, як Моспілан, а оце його генеричний друг. А ось Моспілан від Саміагро. Ця діюча речовина, вона йде системна, контактно-системна, ну, коротше, і безпечна для бджіл. Чи геть вона безпечна? Скоріше за все, ні, але все одно безпечніше, ніж інші препарати. І якщо ви вибираєте зараз собі інсектицид на наступний рік, і зараз замовляєте там собі гербіциди, інсектициди, насіння, фунгіциди, зверніть увагу на цю діючу речовину, бо оця пропозиція зараз дуже вигідна. Вона коштує в таку саму ціну, як контактна ДВшка, там, альфа-циперметрин, як той Фастак, чи ще навіть і дешевше. Але працює краще, довше і безпечно для бджіл. Тому мені це більше подобається, і я вам також рекомендую звернути на це увагу. А замовити можна під цим відео.